В Слов'янському районі пошуковці дослідницької групи «Плацдарм» виявили захоронення радянських солдат, які вели оборону Слов'янська у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Інформація про те, що неподалік села Рай-Олександрівка знайдені людські останки, надійшла від місцевих жителів. Пошукова група місії «Чорний тюльпан» одразу снарядила експедицію.
Были обнаружено огромное количество останков, которые просто были разбросаны по полю, распаханы тракторами. При дальнейшем вскрытии данного объекта было установлено, что это именно захоронение Второй мировой войны. В частности, это боевое захоронение.
В ході розкопок було виявлено кістки сорока трьох воїнів Червоної армії. Характер і стан останків свідчить про те, що, ймовірно, вони належать бійцям дев'яносто дев'ятої стрілкової дивізії, яка вела наступ на німецьке групування у запеклих боях за визволення Слов'янського району.
Территория — это угол поля был. Ну, территория, я вам скажу, траншея где-то метров пятнадцать на пятнадцать. Она расчерчена как квадрат, может, как называемый паук, да, боевого охранения. И именно с этого места производился штурм на немецкие позиции, которые находились буквально в ста метрах, ну даже не в ста, в четырёхсот метрах от данных позиций советских солдат. И вот когда они штурмовали, последние части, которые остались э, здесь в окружении, они с боем пытались прорваться э, к Донцу. И вот весь путь к Донцу был устлан телами бойцов.
Також серед останків були знайдені особисті речі загиблих – зірки з шапок, фрагменти амуніції, зброя та боєприпаси. Серед вилученого виявлено лише три особистих розпізнавальних знаки, які було відправлено на експертизу.
Уже по одному лозу у нас уже есть данные, мы предоставим фамилия, год рождения этого бойца. По двум другим следующая информация. Один отправился на повторную экспертизу, потому что так как он был заполнен чернилами, она просто выгорела. А второй был пустой, к сожалению.
На сьогодні ведеться робота з архівами, які дозволять остаточно визначити не тільки назви частин, які тут воювали, але й прізвища знайдених червоноармійців. Поки що останки відправлені на депонацію в селі Рай-Олександрівка.
К сожалению, именно кто есть кто, мы уже определить не сможем, так как останки были неразделимые. Их распахало тракторами, и они просто были в ужасном состоянии, все переломанные и перемешанные. Поэтому они будут хорониться вместе со своими товарищами. Единственное, что мы можем, это пригласить родственников на захоронение.
Перезахоронити мощі з усіма належними почестями планується шостого вересня на день визволення Слов'янська від німецько-фашистських загарбників.